Sorry, can you help me?
Я турист і не розмовляю на українській, не підскажете, де я можу купити огірки?
Огірки які, свіжі чи солюні? Які, я не розумію.
You say to me this.
Переклад фрази "А я б хотів облизати і відсмоктати твій огірок".
Не знаю я.
Why you say this?
Я не знаю таке.
It's неуважение for me. You know, rainbed. Stay.
Так.
Yes, we win.
Огір.
Огурчик.
Отакі?
Yes.
Будь ласка. Ну, ось продавець.
Я турист і не розмовляю на українській, не підскажете, де я можу купити огірки?
Say here, please.
Огірок, каліновка, хороший огірок, солодкий.
Переклад фрази "А я б хотів облизати і відсмоктати твій огірок".
Що це, блядь, за хуйня?
What are you say?
Херня, блядь, якась.
You say for me this?
Братуха, тобі огірки надо, на, бери, набирай.
No, you say this for...
Ні, або набирай, короче, або ну, типа, я не знаю, ти може мене знімаєш на відеокамеру.
What is it, videocamera?
Ну ось огірок, бери.
You say for me this. It's неуважение for me.
Він неправильно каже.
No.
Він сказав, що попало. Я вам кажу, огірок, каліновка, солодкий. А що воно перевело, це.
Kalin.
О.
Yeah? You want with me chili pili shmili?
Беріть. Це телефон ваш херню сказав.
Yeah?
Понимаєте? Бля, нахуй ви таке исполняєте, ребята?